Вітаю вас, шановне товариство. Так, що ж, ми, значить, куди ми маємо взагалі йти? Сюди? А, нам не треба вертатися назад. Угу. Там ще були якісь двері, а ось ці ще були двері, і походу нам сюди і йти. Опа, дивіться, як тут гарно. І теж є зберігальна машина, до речі. Ну, ми не будемо користуватися, бо, в принципі, який сенс, коли я тільки-тільки зберігався. Так, 10 набоїв. Це що? Get on, get on. Чекай тут, каже він Ешлі. А сам, <laughs> дивіться, який прикольний транспорт. Прикиньте, щоб такий був трамвай, так, там на роботу так добиратися. Це було б цікаво. Так, ну начебто нічого немає знову ж таки на горі. Ешлі там в безпеці, ну нарешті ми побудемо хоч трошки одні, бо вона задовбує вічно за нею дивитися. Дракон!
Ты готов, дракон ебаный, к новому подпалу, а?
Ти диви, що робиться. Так, а там у нас якийсь скарб, щось там треба забрати. До речі, от, блін, знову ж таки, якого випуску гра, 2005-го чи якого там, так? І реально, ну, блін, ну, от наскільки класно вони зробили ось цей ось жар від лави, дуже класно виглядає. Тобто, ну реально, навіть зараз воно виглядає крутезно, так. Там оці штучки, бачите, які є. Оце. Треба їх збивати, бо там будуть не дуже добрі, так, бачите, навіть скарб з'явився, там будуть не дуже добрі чуваки, котрі будуть по нам цейво. І ще скарб, так, котрі будуть по нам, коротше кажучи, мочити нас вогнем. Ну, я ж кажу, реальні дракони, це я пам'ятаю, а так ми ще здалеку. До речі, знову ж таки, у мене тут не було снайперки, я ці замки мочив просто зі звичайного пістолету. І, до речі, ну, блін, я в цей момент, в принципі, теж легко пройшов, але не настільки, як зараз, наприклад, так. 5 тисяч, 5 тисяч, між іншим, нам дали, 5 тисяч песо, чудово. Скоро, скоро ми назбираємо на необхідну нам валізу. Бо без валізи нема життя. Так, тут у нас фатано, фатано, братик он якийсь. І он ще якийсь придурок. Що там став, дебіл? Давай йди сюди. Але він щось не захотів. Так, значить, ці всі ми позбивали, начебто нікого не видно. Три набої до дробовика, між іншим. Ой, тут ж скарб, дивіться. О, знову це Illuminados Pendant. Ти диви, ми вже другу знайшли. От Pendant. Пендант Пенданович, так? А ось цю треба збити зараз. І якомога швидше, бо так, бо бачите, він вогнем шмаляє. Мерзотник.
Ну, давайте цього ми теж так завалимо з пістолету, щоб снайперку вже не тратити, не витрачати. Але взагалі, ну реально, наскільки класна зброя снайперка, наскільки з нею реально певні моменти простіше проходяться, це просто неймовірно. А ти звідки взявся, придурку? Фатану. Буде він мені тут фатанкати. Все, від нього теж навіть мокрого місця не лишилося, як бачимо. Так, до речі, снайперку треба вже так, мабуть, навіть поберегти, бо у нас всього 14 набоїв лишається, виходить. Тобто так, не густо, не густо, прямо скажімо. Немає начебто нічого на горі. Ось о, наша скарбничка. Ми приходимо, відкриваємо і забираємо. Це, кажеться, вже останній орнамент, що нам потрібен. А, до речі, я не пам'ятаю, їх можна об'єднувати? Комбайн. А, ні, не можна, зрозуміло. Їх по частинам так і треба буде засовувати. Ну, добре. В принципі, це було просто. Не ж кажу, я коли минулого разу грав, по-моєму, цей момент пройшов доволі просто. Хіба що з цими придурками трішки помучився, трішки вони мене попідпалювали, як ту курку. Було діло, бо я їх не завчасно вбив, як зараз. Не завчасно вбив, як зараз, зі снайперки, а ото з пістолету шмаляв. А вони, в принципі, такі вороги доволі небезпечні. Так, все, вертаємося. Ешлі там, мабуть, навіть і засумувати не встигла за нами. <laughs> Ну, мені реально цей транспорт, він мені зайшов, правда. Прикольно. Я б на такому прокатився. Так, що ж, ну тепер можна навіть зберегтися. Та чи на що, в принципі, ми ж зараз, по-моєму, поїдемо в іншу локацію, знову ж таки, якогось сенсу зберігатися я не бачу. Ну добре, поїхали. Дивіться, яке воно комфортабельне. Європейський сервіс, одразу видно. Це вони там по дорозі з Ешлі, може, ще позажимаються. А може й ні. Все, вийшли. Так, бачите, ми вже в іншу локацію прийшли. Тут у нас є дві вазочки. В одній набої до дробовика, а в другій шпінель, дякую. Значить, дивіться, яка тут підлога намита, аж блищить, так? Реально, наскільки тут намита підлога. Це ж прикиньте, які ці зомбаки трудолюби, які вони працьовиті хлоп'ята, то вони бігають, шукають Ешлі, мене, намивають підлогу, так? На все в них є час, ще й в них все тут, дивіться, в них тут і вагонетки є, і транспорт різноманітний, тобто... Ці хлопці просто неймовірні, що тут ще скажеш. Де ми опинилися? Де ми опинилися? А ось тепер тут уже можна, в принципі, зберегтися. Так, ми повернулися в цю фігню, раніше ті двері були закриті, пам'ятаєте, зачинені. Так, ну і що ж, ми можемо все це сувати. Шкода, що можна тільки отак от по частині, трішки такий кумарний момент, чому не можна одразу всі їх три, типу, поставити, об'єднати, поставити одразу всі три. Ну не можна, то не можна, що ж зробиш, так. Все, двері відкриваються, ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, зараз, мабуть, можна вже і зберегтися, я так гадаю. Save successful. Так. Опа, опа, дивіться, що, а який Богданчик. Усе бачить, усе бачить, ніщо не піде від його зору. О, фіолетовий цей гем, коштовний камінчик, коротше кажучи. Його ж можна Так, можна, бачите, ну ось, принаймні вже один камінчик ми вставили в маску, вже чогось вона вартувати буде. І це, ну, до речі, зараз, я думаю, ми вже зустрінемо торгашика, я навіть думаю, нам бабла має вистачити, бо ми ж продамо всю нашу шпінель, все це гівно, всю цю шпінель, усе це гівно і... О, дивіться, тут ще кудись можна піти. Все це гівно і реально я певен, що там уже буде 90 з чимось тисяч. Так, ручна граната, портрет скидається. Чудово. Блін, як я люблю ці портрети, це найкраще, що є в Резиденті, так? Ось ці портрети, котрі можна скинути, а там такий приємний бонус. На балкончику тут нічого. О, це ж тут нас Салазар, по-моєму, зустрічав. Так, це ж тут він стояв зі своїми цими руками і такий hello, там, туди, сюди, там, вітався з нами. Загалом, бачите, якщо дізнатися історію цього Салазара, то його може стати навіть трішки шкода, адже Садлер його використав і зробив з нього такого придурка. А так то, можливо, він людина була і непогана. Чи хто йому доктор? Знову ж таки, 2004 рік, і так, цей задній той фон не такий вже й гарний, якщо придивлятися, але якщо отак от просто дивитись, то ну блін, ну реально гарно. Я уявляю, як у ремейку воно буде круто виглядати. О, тут дивіться, тут можна перестрибнути і тут щось є. Між іншим, набої до пістолету. О, а вона теж перестрибує? А ну покажи, як ти перестрибуєш, Ешлі. Блін, а я не можу побачити. О. Молодчинка, вона і перестрибує, вона все робить, бачите? Ще шпінель. Я ж кажу, навіть трошки дивно спостерігати за цим, коли вона просить, щоб я її піймав на руки, коли вона зістрибує з висоти там 1 метру, і в той же час вона може робити там, в принципі, все, все на світі. Навіть як вона зомбаків підпалювала у минулому випуску, якщо не помиляюсь. Це ж теж чогось вартує. А тут дивіться, яка підлога, бляха, та ти диви, яка підлога намита, та це неймовірно просто, я просто в шоці. Я їм просто аплодую. Просто аплодую їхній працьовитості. Так, ця картина не знімається. І, до речі, якийсь сам інтер'єр прикольний, так? Оці картини такі гарні, гобелени. Тобто ти реально відчуваєш себе в якомусь такому багатенькому замку. Он якийсь дід, кобзар якийсь зажурився, бачите, мабуть, задумався про русню. Теж 5000 лежить, дивіться. Так все вже 67 700, тобто ми ще продамо шпінелі, все вже без питань нам 100% вистачить бабла на це гівно.
Та-та-та-та-та-та. Де ми опинилися? Значить, ми можемо піти кудись туди, дивіться. Можемо піти кудись сюди. Тут у нас flash grenade. Так, почекай, тутки. Куди? Дивіться, тут типу як цей, відкриті вікна, дує вітер і в неї спідниця навіть на вітру, типу, ворушиться. Блін, ну реально, це ж наскільки стара гра, але в ній є все, практично все продумано, все пророблено. Тут у нас дофіга різноманітного гівна нам пропонують. Давайте збирати. Значить, шпінель. О, зелена ця фігня, дивіться, класно, якраз потрібно. Так, там я не дістану. Velvet Blue. Velvet, Velvet Blue. Так, і знову шпінель. Ну круто, блін, так ми два вже камінчики вставили, до речі, в цю кінчену маску. Блін, ще б один, дивіться, і ми б вже могли її продати, я думаю, за нормальні бабки, але, на жаль, щось поки що в нас немає ще одного. Буду сподіватися, що знайдемо. Так, це, я так розумію, тост за його величність. І тут те саме, так? Тобто мені треба знайти два якихось кубки чи щось таке, щоб тут пройти. Ну, зрозуміло. Все як завжди, так? Ти маєш пройти далі, а щоб пройти далі, ти маєш знайти якісь предмети, а ці предмети будуть добре охоронятися якимись придурками. Ну, все як завжди, нічого не змінюється. Так, ми ще куди можемо сходити? Ми ще можемо кудись сюди. Тут у нас, між іншим, жовта травка. Зеленої у нас немає. Бляха, все, у нас забитий у сраку чемодан, дивіться. Взагалі тупо один тільки он слот. Можна якесь яєчко, наприклад, взяти і все, і тупо більш нічого нема. Треба все, треба просто терміново, терміново купляти. О, ще шпінель. Та у нас за цієї шпінелі вже не знаю, куди її сувати. У нас же цієї шпінелі просто страшне. Так, треба вже купувати, бо нема куди складати вже наші речі. Так, тут є якась записка. Зразок повернуто. Як ви вже могли чути, Луїс Сера був схоплений лордом Садлером. Зразок повернувся. Я сподівався, що ми зможемо владнати цю проблему без допомоги лорда. Як би то не було, головне, що зразок знову в безпеці. Ну, тепер, коли зразок у наших руках, так би мовити, тепер цій зрадниці буде складніше його дістати. Шкода, що Сера помер. У нього могло бути блискуче майбутнє, якби він нас, коротше кажучи, не зрадив. А щодо американців, то лорд дозволив нам зайнятися ними. Ми маємо не розчарувати, так би мовити, лорда. Так давайте так схопимо Ешлі і подбаємо... І відведемо її до лорда. Ну, а американського агента ми того кірдик башка йому зробимо, так би мовити. Така в нас записочка. Ну що ж, тепер можна було б і зберегтися. Це, певно, що тутки, так.
1500 песо, між іншим, знову ж таки, нам це песо роздають. І ще, он, дивіться, тут ще набої до пістолету, йолки-палки. Так нас цього пістолету вже, йолки-палки, у нас майже 100 набоїв до пістолету, ви вкиньтеся, це можна взагалі зашмалятися тим пістолетом. Давайте поторгуємо, значить. А, значить, що ми можемо йому продати? Що ми можемо йому продати? Ми можемо йому продати шпінелі на 10 тисяч, Velvet Blue на 7,5. До речі, елегантна маска вже коштує 15 тисяч. Ну, давайте почекаємо, може ми ще знайдемо такий камінчик, ще дорожче продамо, так? Нам, в принципі, не пече. Пендант можна продати. В нас майже 100 тисяч бабла, хлоп'ята, все, купуємо. Блін, а от тепер ми б уже могли б засунути РПГ. Але ми ж вже не зможемо туди повернутися і забрати. Ну реально, ну так мені за це шкода. Ну реально, халявна, халявна РПГ. Я собі цього ніколи не пробачу, я її не забрав. Та я ж кажу, навіть на крайняк можна було б її зараз продати за 30 тисяч, погодьтеся, це немалі гроші. Реально дуже шкода, але ну ось так ось у нас вийшло, що пізнувато, пізнувато ми розмутили цей клятий чемодан. Так, Red 9 можна покращити Capacity. Що ми ще можемо покращити? Riot Gun теж Capacity. А, снайперка. О, можемо снайперку ще покращити, та ти диви, що робиться. Йолки-палки, 11 у неї вже урон. Офігіти, офігіти. Так, це у нас снайперка вже просто супер міць. Ну нарешті так, у нас тепер класний, дійсно класна валіза. Так, у нас три сліповухи, до речі, я тільки зараз це помітив. Треба буде користуватися ними. Аж три сліповухи і дві таких ще гранати по кожного вигляду. Це можна реально зберегтися. Ну, за РПГ реально шкода. Я ж кажу, <laughs> мене досі ковбасить за цю РПГ. А тут у нас, значить, є знову ж таки цей стріляльна зала, так би мовити. Ну, давайте постріляємо, чом би і ні. Може, виграємо. О, тут навіть два типи гри A та B. Ну, давайте A. Ой, бляха, та що ж таке? Бляха. Ой. Ой, я ще не стріляю, ти що, хлопче? Та бляха. Reload time є. Блін, щось я поганенько стріляю, я там влучаю у цілі, так. Але так, реально фіг зна котрого пострілу, як бачите. Ну, що? О, 25 з 25 знову ж таки. Ну, круто, круто. Ну, давайте тепер другу гру спробуємо.
Тут ж треба, мабуть, ще час враховувати, так, треба якомога швидше це все робити. А, та там он... Так а як я не влучу туди, чуваки? Та як я туди влучу? Він прямо за нею. Та ну блін, це нереально, там зомбак виходить прямо за Ешлі стоїть, тобто я ж кажу, як там влучити. А що це за лампочка? А, лампочка не стріляє. Та що таке? Бляха, та ну це я фігово пройшов. Але давайте ще разок. Бляха, отой чувак швидко пропадає, бачите, я вже в нього не влучив. Це ми не дуже добре впоралися, ну, фіг з ним. Endgame, так. О, ти дивіться, First Row Collection Ой, 15 тисяч песо нам дали, ніфіга собі. Тобто нам, крім цих кришечок, котрих нам дали ще. Так, бачите, в нас тепер є зомбак з сокирою, зомбак, що кричить, зомбак з вилами і ще один леончик з дробовиком. Так, нам ще й дали 15 тисяч песо, це ж офігіть просто. Тобто є сенс такий, бачите, в цьому тірі грати, бо ти коли граєш, то бачите, не завжди ти тільки кришечки виграєш. Буває, ще гроші дають. Ну просто мені впадло тут сильно заморочуватись, бо там реально, наприклад, та гра вже доволі таки складна. Ну реально, та гра доволі таки складна і ви самі зрозуміли, коротше. Можливо, я потім якось без запису по приколу спробую, але це не точно. А, до речі, ми ж трошки грошенят виграли, можна щось покращити. Бо це треба реально там заморочуватись по-страшному. Давайте capacity у пістолета покращимо. Так, 15 набили, тепер можемо носити, чудово. Save, successful. А кудою нам іти то треба? Ой. Ну, спочатку по-любому сюди, а потім можна, значить, у два місця. Ну, давайте сюди, може, збігаємо.
Wait.
А, лишити її таки не можна, так? Я зрозумів. Ну, не можна, то не можна. Тут, до речі, ще якісь двері. Нам, походу, до них і треба, до речі. А, я зрозумів. Типу, тут закрито, так? Ну так, воно відкривається, 4 королі. Ну, зрозуміло, треба, коротше, на ці штуки стати. Так, Ешлі, Ешлі. Ставай тут, так. Так. Так.
Чудово. Така нескладна, типу, задачка, прямо скажімо. А я реально не знав, що є такий сенс в цьому тірі. Я думав, там тільки кришечки ці можна вигравати, а воно як, бачите як.
I think you've lived long enough.
Я думаю, що ви
Let's see if you can survive this time.
пожили вже достатньо часу. Побачимо, чи зможете ви вижити цього разу. Він вже задовбав цей коротун, реально. Ні. <laughs> Так. Ну то знову ж таки все просто, треба постріляти по цим червоним пімпочкам. Це було не складно. Тут, до речі, нам дають ще й набої до пістолету, а цей придурок побіг. А, так, до речі, а двері були відкриті, виходить, так ми могли взагалі звідси втекти, чи що виходить? Двері такі є, чи вони відкрилися? Навіть цікаво, бо якщо вони, типу, як були відкриті, то це трошки дивно. А я реально, я ж кажу, я не знав про цей прикол, а прикол класний, те що можна ще й бабки вигравати, до того ж,
Surprise, motherfucker.
я ж кажу, реально непогані, бо це просто щось із чимось.
Mátalo! No dejas que escape de la
Реально непогані бабки, так? 15 тисяч на дорозі не валяються. І до того ж, якщо ви, можливо... Ой, я не бачу ніхера. Тікай, тікай, тікай!
Wait, follow me.
Все чудово. Якщо ви, можливо, ще й більше б виграли, так, там, наприклад, більше було б у нас влучань, то, можливо, б ми б бабла виграли б там набагато більше, прямо скажімо, так. А, ну ось один з кухлів, так, королеви. Грааль королеви, Квін. Чудово. Опа, і ми знову у цій кімнаті. Так що ж, до речі, перший кухоль було дістати дуже просто виходить. Тобто, ну реально, просто там чуваки ці на якійсь дивомашині за нами поїхали, вбити їх було нескладно. Нехай я і не з першого пострілу впорався, але реально нескладно, а потім все можна вже вертатися. Тобто, ну, таке. Це було зовсім-зовсім нескладно. Тобто один у нас вже є, лишається другий, а другий, мабуть, знаходиться вже десь ось там. Ого, він реально, до речі, походу далеко знаходиться, судячи з усього. Ну що ж, хлоп'ята, я тоді пропоную піти, мабуть, зберегтися. Ой, я не туди пішов. Я ж кажу, можливо, я потім без запису, я не обіцяю, а можливо, я без запису потім спробую в тому тірі щось таке виграти, спробувати всі цілі вразити всі цілі і, коротше кажучи, може ще щось виграємо, чи бабло, чи якихось ще кришечок, і тоді я вам це покажу. Ну, а можливо, таке не буду, бо я людина дуже зайнята, мені нема коли, як ви розумієте. Так. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте на цьому випуск закінчимо. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за лайки, за ваші коментарі. Залишайтеся на зв'язку. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.